Вітаю кожну людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вас вітаю, ого, карти, на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно. Сьогодні хочу передати для вас інформацію від карт, які вже пригають саме для тієї людини, яка дивиться це відео. Любовна тема вже який день просто не покидає ці розклади. Я хочу вам передати інформацію саме для цієї людини. Вам кажуть дійсно про те, що ви вийшли з якихось залежностей, ви вийшли, і знаєте з чого навіть? Ви пройшли якийсь урок спокуси, ось так мені хочеться сказати. Ось це повідомлення саме про те, що ви пройшли якусь дуже потужну ситуацію. Яким чином ви її пройшли, або да, вам потрібно її пройти, але все ж таки, скоріш за все, ви пройшли. Ви вибрали, у вас, знаєте, був вибір. Вибрати себе або вибрати ілюзії. Тобто ви все ж таки вибір цей зробили, і ви вибрали любов до себе. І ось вам говорять про те, що дійсно цим вибором ви дуже швидко <laughs> зробили багато подій. Ви про це не знаєте, але вам тут кажуть. Вам кажуть про те, по-перше, що ви ще більше прокачалися, ви ще більше цим підняли, вибачте, свою самоцінність. Вам це, знаєте, ви пишаєтесь сама з собою або сам собою. Цим ви також вивільнили, знаєте, місце, ось так хочеться мені сказати, для нового чоловіка, для чоловіка саме вам під стать. Тобто, про що це йде мова? Можливо, у відносинах, да, у вас були якісь ілюзії з партнером. І це не давало вам змоги зустрітися зі своєю дійсно ось парою, чоловіком або жінкою, який вам під стать. Тобто, знаєте, воно якось все тягнулось, було дуже невизначено, і ось тим вибором, що ви зробили, ви вибрали себе, ви вибрали любов до себе, ви розкрили подійний ряд, який призведе вас дійсно до пари. Ви відкрили дорогу вашої істинної пари до вас. Ось так. І вам тут дається новий потужний шанс. Знову ж таки, людина вам під стать, зріла, Особистість, яка бере відповідальність за себе, за сім'ю, за вас, він розуміє, що якщо ви вже створюєте і будуєте відносини, будуєте пару, сім'ю і так далі, це дуже велика відповідальність. І він готовий нести цю відповідальність. Тобто тут дійсно шанс на те, щоб побудувати круті, класні стосунки, відносини. Ось так, ось хто це не знає, хто це не розуміє, вам це кажуть. Або вам кажуть про те, що вам потрібно це зробити для того, щоб вивільнити шлях, да, до вашого чоловіка. Давайте подивимось, що карти скажуть ще, можливо, якусь інформацію, можливо, про чоловіка щось, будуть якась розповідь. Так, ви дійсно перемогли, ви дійсно та людина, яка обрала себе, ви перемогли ось ці, знаєте, пройшли, навіть мені так хочеться сказати, оці спокуси, ось ці уроки, ви вибрали себе, ви прокачали, знову ж таки, себе максимально. І найголовніше, мені також хочеться сказати, знаєте, ви не зрадили себе. Ось по першу чергу, ви не зрадили себе, і вам за це дарується, да, дарує рід дійсно вашу пару, вашого чоловіка або жінку, знову ж таки, для сім'ї, для, знаєте, продовження роду, для набуття добробуту, для навіть всього роду. Тобто це, знаєте, якийсь таке, ось якийсь такий потужний подарунок, якесь таке благословення для вас з цим чоловіком. Ви зрозумієте, що таке дійсно родина. Ви зрозумієте, що таке кохання, добробут, це коли ви все маєте і, знаєте, не за що вже не думаєте. Тобто у вас дійсно ось просто все є. У вас і кохання, і сім'я, і ресурси, і ви займаєтесь своїми справами, допомагаєте і сім'ї, і людям. Ну, тобто, дійсно, у вас все є, і навіть у вас настільки все є, що ви навіть, знову ж таки, з родом, да, з людьми ділитесь, ось так. Тобто, дійсно, ваш от такий закритий образ життя, холодний, холодні енергії, це все просто, ну, ці блоки, ви вже просто з цього виходите, ви вже все це пропрацювали, все вже добре, ви все обнулили, і вам тут кажуть, що просто, ну, ви бачите самі карти, ви зробили просто щось, знаєте, надпотужне для себе, в першу чергу для себе. Що ще вам кажуть?
Що характерно для цього партнерства, по-перше, воно буде дуже швидко для вас відбуватись, да, ця зустріч. По-друге, можливо навіть таке, що чоловік на відстані від вас. По-друге, цей чоловік дійсно буде дуже, знаєте, такий палкий, гарячий, дуже класно, красиво, пристрасно проявлятись до вас. Для вас буде це, знаєте, ну не то, що прям несподіванка, але ви навіть якось не будете до цього готові. І хочеться сказати, що ви просто будете закриватись від цього чоловіка. Вам, знаєте, якось дуже багато буде спокус. І щось мені так просто хочеться сказати, що це, знаєте, ваш минулий досвід буде про себе казати. Ви просто будете закриватись, вам буде здаватись, що, ну, цей чоловік, це, знаєте, там знову якась там перевірочка і так далі, і тому подібне. І ви просто, ну, будете дуже думати багато, важко думати, що ні, вже це не потрібно, вам це не, ну, взагалі не треба. Але це чоловік дійсно для вашої стабільності. А давайте щось ще про чоловіка. Чому ви закриваєте, що вам робити? Дивіться, дійсно, цей чоловік, ваша пара, це вам по долі, цей чоловік, це, знаєте, такий шанс на побудову зовсім інших стосунків, якісно інших стосунків, таких, яких ще не було. Це, знаєте, якийсь такий дуже високий рівень і довіри, і взагалі життя, і, знову ж таки, стосунків, і сім'ї. Ну, тобто раніше взагалі такого не було. І це для вас дуже крутий шанс почати побудову взаємодії зовсім по-новому. І це, знову ж таки, той чоловік вам по долі, не кармічний, він по долі, ви його чекали, ви його хотіли, ви його, знову ж таки, вибороли. Можливо, для когось програється, що це батько майбутній, да, ваших дітей. Тобто тут якось так вам говорить про те, що трохи легше, але також дуже класно буде, якщо ви проявите характер. Ви також така дієва, гаряча, але, знову ж таки, придивіться, подивіться, вирішувати вам. А карти кажуть ось таку інформацію, як я вам тільки що сказала. Це дуже потужно. Я вас вітаю, приймайте, кому це актуально, дуже за вас радію. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.